Днями значний суспільний резонанс викликав опублікований на сайті Сумської міської ради наказ начальника Сумської М В А Олексія Дрозденка про скасування рішення щодо обмеження заробітної плати чиновникам та комунальникам. Особливо це збентежило громадськість на тлі бурхливих обговорень економії бюджетних коштів на вуличному освітленні та новорічній ілюмінації. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» звернулась за офіційним коментарем до посадовця, аби з перших вуст почути аргументацію прийнятого рішення. Пане Олексію, чи ваше особисте рішення було про скасування верхнього обмеження зарплати під час війни для чиновників та комунальників, чи це було чиєсь звернення?
Звісно, це було звернення спочатку про рішення. Ми говоримо про рішення Сумської міської ради від двадцять шостого липня про обмеження граничного розміру зарплат. І е, саме рішення має під собою гарну ідею, звернуло у, увагу громадян про м, високі і десь аномально високі заробітні плати. Проте, як показало місяців чотири після прийняття, ця ідея не була повністю реалізована і не працювала так, як мала працювати. Зокрема, пункт третій, його прочитаю: зобов'язати міського голову внести зміни в контракти з керівниками комунальних підприємств та установ в частині граничного розміру, то ці зміни в жоден контракт комунальних установ підприємств не були внесені. З іншої сторони, відбулося зменшення нарахувань звичайних простих працівників, спеціалістів і звернення відповідне від первинної профспілкової організації ЦНАП міста Суми. Було проаналізовано регіональну угоду двадцятого двадцять п'ятого років, було проаналізовано колективний договір з виконавчим комітетом міської ради, і були певні юридичні консультації щодо дотримання гарантій вимог колективних договорів і оплати норм праці. Виявлено ряд порушень і деяких перевищень повноважень, тому щоб врегулювати це питання, це рішення було скасоване, і зараз буде запроваджений новий підход обліку задач, обліку часу і відповідної оплати праці.
А, а чи створить це додаткове навантаження на бюджет міста?
Абсолютно ні, тому що ми повернуті в ту відправну точку, котра була передбачена е, бюджетом на двадцять третій рік. Жодних додаткових навантажень немає і не буде.
Нагадаємо, що у проєкті рішення Сумської міської ради від двадцять шостого липня поточного року зазначалося, що сукупна сума заробітної плати керівників структурних підрозділів міськради та комунальних підприємств не має перевищувати двадцять п'ять тисяч гривень. Варто зазначити також, що рівень середньої зарплатні по Україні станом на кінець листопада поточного року, за офіційними даними Пенсійного фонду, ледь перевищує чотирнадцять тисяч гривень. Тож журналісти телеканалу «ВІДІКОН» вийшли на вулицю обласного центру, аби почути думки сум'ян щодо оцінки якості роботи міських чиновників та комунальників, та як пересічні громадяни ставляться до того, що в тилу деякі держпосадовці отримуватимуть матеріальне заохочення більше, ніж солдат в окопі.
Ну, ситуация сама по себе негативная. Дело в том, что когда каждый должен заниматься своим делом. А врач должен лечить, государство должно чем-то заниматься, и во главе государства должны быть более компетентные люди.
Я гадаю, що ні, що це той час для того, щоб якраз виділяти кошти саме на, на армію, да, на З С У, допомагати хлопцям нашим, а не скасовувати обмеження на заробітні чиїсь плати. Ну це взагалі це не, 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 неприпустимо. Так що ганьба, ганьба цьому рішенню.
Я не знаю, що, як реагувати на це. Вони не хочуть нам підняти трошечки зарплати або стабілізувати ціни у магазинах до свят. Того, що якщо брати самі мінімальні продукти, яйця – це потреба кожної родини на кожен день, за тиждень зросли майже на десять гривнів. Що тут ще скажеш? Хай піднімають. Бог їм поміч.
Обмеження не должно бути тільки на фронті.
Це дуже плохо. Я б хотіла, щоб наоборот вони отримали поменше, щоб більше грошей йшло на допомогу всім.
Щоб прикрутили так на свій лад, як хотіли. Так, хоча воно как би однозначно там було написано, що как би керівникам не більше двадцяти п'яти тисяч.
Якщо чесно, то я не дуже відчуваю зміни. Краще б ці, напевно, гроші пішли на захист України, можливо, на, на дрони, на збори. Ну, це б набагато, на мою думку, було б ефективніше.
У керівника дійсно величезна зарплата була. Я вважаю, що обмеження должно бути у військовий стан. Так що це моя думка. Йде війна, і всі кошти повинні йти на З С У, на оборону.
Вони і так дуже багато живуть, багато що собі можуть дозволити, скажімо так, ніж інші прості громадяни. Тому краще нехай повернуть обмеження і зроблять його ще нижчим, <laughs> на мою думку. Економія, якщо ще більше починають платити нашим посадовцям.
А за, при цьому е, хочуть вони економити на тому, щоб зменшити комендантську годину на час. Ну як? Тобто всюди розбіжність в його словах. Росія куди направляти, це в першу чергу армія, З С У. Тобто я вважаю, що лише їм зараз потрібні кошти.
Можемо додати тільки одне: якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил. Тож сподіваємось, що влада почує громадську думку і бюджетні кошти витрачатимуться не на оплату праці роздутого штату міських чиновників, а на підтримку Зе Ес У та потреби оборони цивільного населення, щоб перемога України стала ближчою.